Під час показу оригінального трейлера фільму «Універсальний солдат» в кадрі грала музика з фільму «Термінатор два. Судний день». Фінальну бійку знімали три дні. Спочатку режисером мав стати Ендрю Девіс, але продюсери віддали перевагу європейцю Емеріху, мотивуючи це тим, що з двома європейцями-акторами краще працюватиме європеєць-режисер. З фільму було вирізано епізод, у якому Лундгрен розповідає дитині, що плаче, та її матері про жахи війни, як саме він перерізав горлянки в'єтконгівцям. Спочатку творці фільму ніяк не могли визначитися у виборі місця зйомок. Було два варіанти – Мексика і Центральна Європа. Але в підсумку картину знімали на півдні США.
Де твій одяг?
Мені треба. Мені треба охолонути.
Лундгрен познайомився з майбутньою дружиною під час зйомок цього фільму. Спочатку фільм мав закінчитися тим, що і Лундгрена, і Ван Дамма вбивають військові.